Ну, дивіться, є дуже багато спектрів, чому зморщуються і чому скручуються листочки в перчику. Ну, три головні, основні, це якщо, наприклад, у вас зморщується перчик і скручується доверху, це може означати нехватка поживних елементів. Які це елементи? Саме основні це НПК, азот, фосфор та калій. Якщо у вас скручується і по краюшкам листочка вже жовтіє або сухе таке, це може бути, що не вистачає калію вашому перчику. От, потім це може бути сильна засуха. Якщо у вас воно скручується і вяле такі листочки, це може казати про те, що ваш перчик не вистачає вологи, треба полити. А якщо у вас скручується перчик і зморщується, це може означати про те, що завівся якийсь шкідник і треба обробити препаратами від шкідника. Якщо у вас деформація йде листочка, так, і ви коли переворачуєте цей листочок, і ви бачите там цяточки, світло такі коричневі або коричневі, такі от цяточки ви бачите, це може бути павутинний кліщ. Це взагалі ще та холєра, якою одною обробкою не обійтись. Ну, от це три головні причини, да, скручування і зморщування перчику. Треба дивитись, що ви робили, чи ви підкармлювали, не підкармлювали, який у вас степінь вологи в ґрунті, і дивитись на шкідників, чи ви робили обробку від шкідників, чи не робили обробку шкідників, тому що павутинний кліщ – це, ну, ще та проблема. Шкідники можуть бути якісь ще захворювання, ну, грибкові захворювання, і воно зморщується, тому що перепади температури теж дуже сильно впливають на розвиток наших рослин. Тобто ночі було холодно якось, вдень було спекотно, грибкові захворювання почали розвиватися і таким чином впливають на розвиток наших перчиків або ж томатів, ну, будь-якої рослини. Тому це треба все дивитися, це треба все перевіряти, аналізувати, чи ви робили обробку, чи не робили обробку, поливали, підкармлювали. І от таким чином уже рятувати перчик. Я